Майже тридцять п'ять відсотків надходження до бюджетів всіх рівнів, вони збільшились в порівнянні з п'ятнадцятим роком, з чотирнадцятим роком, а це на один і два мільярда. В цілому в п'ятнадцятому року платниками області сплачено чотири і шість мільярдів гривень. До місцевого бюджету додатково нуль цілих сім мільярда надійшло, ніж за попередній рік. Основні податкові зміни, які вступили в дію з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, це уніфікація та зниження ставки єдиного податку на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, новації спрощеної системи оподаткування, спеціальний режим оподаткування П Д В для сільхозпідприємств, встановлення порядку відшкодування П Д В та нова система електронного адміністрування акцизного податку.
Також Олександр Лавров повідомив, що у дві тисячі шістнадцятому році чотирнадцять найбільших платників податків Житомирської області перейшли на обслуговування до Межрегіонального управління Державної фіскальної служби, Центрального офісу з обслуговування великих платників у столиці. Це, зокрема, Житомирський бронетанковий та лікеро-горілчаний заводи, приватне акціонерне товариство «Житомиробленерго», Радомишльський та Бердичівський пивзаводи. А про зміни до податкового кодексу, які торкнулися податку на додану вартість, роз'яснила начальник управління оподаткування юридичних осіб Лариса Йовенко. Адже в значній мірі ці нововведення торкнулися і житомирських аграріїв.
Їх поділили на три категорії по видах сільськогосподарської продукції. Якщо це будуть вони реалізовувати сільськогосподарську продукцію, значить, вони в державу заплатять двадцять відсотків, на розвиток їхнього тваринництва залишиться тільки вісімдесят відсотків. Якщо будуть продавати зернові культури, значить, в госбюджет вони віддадуть вісімдесят п'ять відсотків, п'ятнадцять відсотків залишиться для себе. І ці, ці, сільгоспродукція, вона буде поділена по видах, кодах, товарних групах. Якщо по певних товарних групах вони не будуть підлягати під сільськогосподарську продукцію, але в їх буде свідоцтво платника П Д В, вони будуть заплатити п'ятдесят на п'ятдесят.
Законодавчі зміни відбулися і в податку на нерухоме майно.
У е, сільських, селищних, міських рад е, прибрано таку можливість, як збільшувати межу е, е, площі нерухомості, на яку зменшується база оподаткування. І збільшено е, максимальний відсоток е, оподаткування з двох до трьох відсотків. Що це значить? Якщо в минулому році е, максимальна ставка могла бути двадцять чотири гривні тридцять шість копійок з квадратного метру площі нерухомості, яка підпадає під оподаткування, то у дві тисячі шістнадцятому році е, така ставка за один квадратний метр становить сорок одну гривню тридцять чотири копійки.
Крім того, е, на е, об'єкти нерухомості е, к- житлової квартири і будинки, квартири, які перевищують триста квадратних метрів, а будинки, які перевищують п'ятсот квадратних метрів, введена ставка двадцять п'ять тисяч гривень на кожен об'єкт оподаткування. Якщо е, в громадянина є кілька таких об'єктів, то ставка застосовується до кожного об'єкту.
За словами Олександра Лаврова, усі зміни податкового законодавства та нові напрацювання повинні облегшити життя податківців.